Всім привіт, друзі! Дивіться, як я їздю на самокаті. Так, розбираємося, да? Дивіться, це ручки, щоб держати, бачите? Отак. А це ножку, щоб ставити. А це отак от. Потім вам покажу, добре? І такі колеса світяться вночі. Бачите? А це від літучого якогось змія, що ми з мамою зробили, бачите таку? Це просто ниточка. А це щоб отак підкачати. А це руль такий. Бачите?
Поїхали.
Направо, наліво. А це такі колеса. А це тормоз. Як ти їдеш швидко, то тормоз нажимаєш. А як дуже швидко, ти отак запиняєш. Дивіться, зараз я покажу. Бачите, отак от беріть і отак. Бачите? Бачите, отак можна стати. Зранку вони не світяться і взаді світяться. Бачили? Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Купляйте самокати такі, які хочете. Дивіться мультики Том і Джері, Суперкрила, Смішарики. Всі, які хочете. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал.